Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 9 березня. І сьогодні відео на замовлення. Березень місяць, люди масово ставлять теплички, парники, можливо, хто й поставив. Чи підписник, чи, можливо, гость мого каналу попросив, щоб я зняла відеоогляд на трубогиб, яким ми робили свою теплицю, вірніше, гнули дуги на свою теплицю. Як ми це робили, я скину по першому прикріпленому коментарі. Я запросила свого свекра, батька мого чоловіка, щоб він розповів, бо він його, звичайно ж, робив. На Ютубі дуже багато. Саме одне із них стало і нам натхненником і допомогло у виконанні цього завдання. Але якщо питають, то є в цьому потреба, тому якраз хочу вам представити, це мій свекор, батько мого чоловіка Іван Олександрович, і він автор якраз оцієї моделі. І саме він зараз нам покаже конкретні розміри нашого трубогиба.
Так, береться швелер, десятка, 10 сантиметрів.
Так.
Швелер. Довжина його 50 сантиметрів. Довжина.
Звідси сюди 50.
50. От швелер 10, довжина 50. Ну, ножки варяться з любого металу, о, приварилися, є. Далі береться уголок. Уголок. Троєчка, по-моєму.
А ну.
Ну, ні, даже двойка, двойка.
Оце, да? Оцей уголочок?
Уголок, уголок. Їх 4 штуки, ну, по 25 сантиметрів.
Добре.
Длина по 25 сантиметрів, уголок двоєчка, посередині. Варяться, ширина між ними пускається. Десь
Оце ширина між цими уголками.
між цими, ось між цими, де ходитиме, а ще ходитиме валік, де ходитиме. Ну, це,
На ширину валіка, а конкретно в нашому випадку?
да, смотря який буде валік. Між ними 16.
Так, добре.
16. Сама сложна конструкція — це ролик посередині. Знаєте, так, точиться валік діаметром. Ну, це, звісно, залежить, можна більший, менший. Діаметром 40.
40.
40 валік. Його ширина цього валіка, ну, буде 50.
Саме оцю деталь і бажано виточить. Нічого.
То, так його точить, бо робив я з труби, воно не виходить.
Тобто оцей валік, він на оцих штирях, це одна металева болванка.
Ну, валік, То одна сторона, як точиться під 16 від валіка на розстоянні 8, а друга коротша. Коротша.
Точиться на 35, 35 валік є той.
Цей прижимний валік розмірами 35, 50, 80 із діаметрами 18, 40, 18.
Валік, ну, должен бути, товщина должна бути 18, то і тут між у рогах буде 18, щоб ходило свободно у цих прорізах валік, щоб ходив свободно.
Угу. Оце туди-сюди піднімався.
Да, він же ж ходить.
Угу.
А тепер же ж він же ж крутиться на цьому. Підшипники беруться. Ось, один і другий.
А, ось приварені, да, у нас ось приварений і ось сюди приварений підшипник, так?
Вони приварені. Да.
Він приварений до цієї монолітної конструкції.
Да.
Можливість підніматися.
Все йде воно заодно. Заодно воно йде, воно приварено до цей подшипник приварений не до угольника, а до цього кронштейна той.
Не до.
То, що воно заодно ось їде, заодно.
Угу.
О.
Так, тому що це ж.
А тут робиться оце ж така рамка, різьба 16, можна 18, 20. От. А тут зверху вариться гайка, під яку різьбу під 16 чи під 18. І воно заодно опускає і піднімає. Тепер ось його ролики, яких іде метал, то переставляються на такі зроблені ці, переставляються.
Це вже власний винахід батька.
Да.
Він якраз так вирішив, що для того, щоб труба згиналася і зручніше була засовувати, в залежності від діаметра самої труби, його важливо можна переставляти.
Да. Переставляю на
Оліки зроблені вони, з чого вони зроблені, розкажіть.
Я, звісно, ставив підшипники. Оце підшипники. Оце, я ж кажу, тут набрані підшипники, а можна виточити і два підшипники. Ціну у мене воно, ці підшипники приварені, оці крайні приварені, а цей ролик ходить, чи то, де, то вони крутяться свободно.
Це для того, щоб трубу, якщо квадратна труба, і воно відповідно заходить.
Ну, труба ж йде, да, вона йде, по тому ж і заразом крутиться, щоб легше ж було. О, для перестановки.
І це дуже зручно, коли такі зубці зроблені. В результаті того, як потрібно, наприклад, трубу зігнуть, вона вставляється ось сюди, і потім вона проходить під оцим роликом.
Під роликом проходить, от,
О, і зачіпається за той. А відповідно до товщини труби піднімається оцей,
піднімається все вгору, піднімається любу трубу, любу поставить на любу висоту.
і вона таким чином.
От діаметр, чи то висота різьби від цього до цього, ну, зависить від цього, ну, десь сантиметра 25.
А, ну.
О, різьба. Можна під 18, під 16, от, ну це 16, можна під 18. От, оцього не залежить нічого. Гайка приварена, різьба, яка піднімає, опускає. Все.
Да, сама складна конструкція, це, звичайно, зробити саме.
Оце саме що це зробить, щоб оцей ролик ходив ось у цьому. От, ця ж точно що пластина верхня. От, ну це ж буде подивитися по діаметру, яка пластина. І вона ж ходить за одну, щоб цей ролик опускався, піднімався на діаметр труби.
Так.
Оце таке.
Використовувати його ж можна таким чином, вкладаючи проволоку, вона буде згинатися і вигинатися вгору, а коли, наприклад, довгої частина труба, тоді у нас хлопці ось приварювали, зараз вони відрізали назад, приварювали ножки.
На бік, на бік, де дуже довга труба, да.
Бачу, як довга труба. Ось тут у нас, ось тут приварено було, бачите, відрізано.
Ну, і да, аж по кінці.
Внизу.
І ложився він отако і гнулося б любой
І тоді в результаті він лягався. І тоді труба мала можливість отак рухатися.
на скільки то метрів воно.
Ну що, спасибо, що ви нам пояснили. Я думаю, що це все, ну, конструкція зрозуміла, не складна.
А тут тоді ручка тут приварюється, ручка приварюється, чи на різьбі та гайка, чи приварили ручку, крутить, щоб ролик цей крутився.
Ну да. А ще якщо хто має бажання, наприклад, що буде в великих масштабах це робити, то навіть можна пристосувати сюди якийсь невеличкий електромоторчик, який би це все крутив і тягнув. Ну, нам достатньо ручної роботи.
Ну, він легко крутиться, дуже легко.
Дуже легко, да.
Легко крутиться, ніякого, можна сказати, великого усилля не потребує. О, дуже легко і свободно. О, і так, ну що я думав, що туго, то моторчик, редуктор, не надо, ну його. То й так, дуже просто.
Дуже просто все.
Ну, звісно, це зроблено, треба токарна робота. Це токарна робота ця і ролики.
Так.
А я тут не точив, набрав підшипники.
Да, єдина тут токарна робота, це оце якраз оця деталь.
503. Да.
Вона повинна бути ідеально рівнесенька, тому що там тоді трубу вивертає, робить її з пропелером.
Да. І не було люфта, щоб не йшла, все, що зробити.
Ну що, спасибо, що ви все нам розказали.
Ну,
Тепер будуть, хто бажає, будь ласка, можете за цим ставити запитання, пишіть в коментарях, що якщо виникнуть якісь запитання, я обов'язково поцікавлюся, що вам буде незрозуміло.
це таке.
Ну, а всім вам задоволення від праці, від вашої, міцного здоров'я, щоб працювали з задоволенням. І мирного нам всім неба.